Слава Ісусу Христу! Дорога молодь, дуже приємно бути на цьому місці. І дякую Богу за те, що Він нам дарує таку можливість вже друге за сьогоднішній день мати таке загальне богослужіння. І перед тим, як ми будемо молитися і прославляти нашого Бога, маю бажання прочитати одне місце, яке записане в книзі Псалмів, вісімдесятий Псалом, одинадцятий вірш. Книга Псалмів, вісімдесятий Псалом, одинадцятий вірш. «Я Господь, Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів. Відчини свої уста, і я їх наповню». Я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу на кінець цього вірша, де Бог говорить такі слова: «Відчини свої уста, і я їх наповню». В моїх руках є ось такий стакан. Я думаю, багато хто з вас, коли ви їхали на цей молодіжний з'їзд, ви десь заїжджали, можливо, на автозаправку, можливо, в кафе якесь, і купляли собі чай, каву. Це є такий паперовий стакан, і зверху в ньому є ось така пластмасова кришечка, а в ній невеличкий отвір. Давайте собі уявимо таку ситуацію, що цей стакан – це є наше серце. І Христос, Бог, Він каже, відчини свої уста. Що сьогодні заважає нам відкрити своє серце, щоб Бог через Духа Свого Святого, Він послав своє Слово? Можливо, в наш, нашому житті є якісь моменти, які нас щось закривають, і ми не знаємо, що далі робити. І все, що ми отримуємо, це якісь невеличкі такі благословіння, які ми можемо мати і казати, нічого, якесь таке загальне було богослужіння. Наскільки сьогодні відкрите твоє і моє серце, наскільки сьогодні ми даємо Духові Святому працювати в нашому житті. І ви знаєте місце, де сказано, що Ісус, Він стукає біля дверей. Він стукає. І Він хоче мати цю вечерю. Один художник, він намалював був картину, де в цій картині було зображено, коли Ісус, Він стукає в двері, але не було ручки. І спеціалісти, які оцінювали цю картину, вони кажуть, дуже хороша і гарна картина. Але, каже, один нюанс, як ви так не врахували, каже, немає ручки. І автор цієї картини, він каже, тільки господар, він має право відкривати. Сьогодні кожен з вас ми є господарем нашого серця. І чи готові ми сьогодні відкрити своє серце, щоб Дух Святий, Він сьогодні наповнив моє і ваше серце? Я думаю, можливо, в кожного, в когось з вас був такий момент, коли до вас в домівку стукали, і ви, коли відкриваєте двері, можливо, в когось є такий ланцюжок, такий обмежувач, коли ви відкрили і так спілкуєтесь. Що це за людина, не знаєте її, так декілька слів перемовилися. Хай сьогодні між нами і Богом не буде ніяких ланцюжків, хай сьогодні не буде ніяких перегородок між тим, щоб сьогодні прославити ім'я Ісуса Христа.
І давайте просто сьогодні кожен з нас, ми налаштуємо себе на цю частоту. В світі є дуже багато радіостанцій. І кожна радіостанція, вона має свою хвилю. На якій сьогодні є кожен з нас хвилі? Ми приїхали сюди, в нас якісь є внутрішні табірні, можливо, якісь проблеми, переживання, про що ми думаємо. Але давайте сьогодні ми залишимо це в стороні і налаштуємо себе на ту хвилю, на якій є Ісус Христос, на якій є Господь. Щоб сьогодні своїми духовними очима ми могли побачити того, хто так сильно полюбив мене і вас, хто віддав своє життя, щоб сьогодні ми не просто своїми устами, але ми всім серцем, всім своїм життям прославили того, хто так сильно любить мене і вас. Тому я запрошую, давайте ми всі піднімемося і принесемо жертву хвали. Це плід, плід наших уст, що прославляє нашого Бога.